Христос Воскрес! Наш Спаситель Ісус Христос зруйнував смерть і явив життя і нетління через Євангелія. Слава Йому за це! Як є написано о смерті, скажи, де Твоє жало? Ад, де звитяга Твоя жало же смерті то гріх, а сила гріха то закон. Тож дяка Богу, що дав нам перемогу Господом Ісусом Христом! Отож, брати, будьте тверді, непохитні, майте успіх в ділі Господньому, знаючи, що ваша праця немарнотна в Господі. Слава Ісусу! Що ми можемо говорити, брати і сестри, про Воскресіння Ісуса Христа, про Його чудну звитягу над смертю, слава Ісусу! І апостоли, вони були свідками Його Воскресіння, слава Ісусу! Як апостол Петро сказав, Чого Ісуса Бог Воскресив, чого ми всі свідки? Слава Ісусу! Ось. І апостоли вони йшли і всім свідкували про Воскресіння Господа Ісуса Христа. Слава Йому за це! І сам Бог, улюблені, із своєї сторони Ось написано, що Він назначив день, в який буде праведно судити усю вселену завдяки призначеного їм мужа, тобто Ісуса Христа. Подавши доказа всім, воскресивши його із мертвих, Бог подав доказа, що Він воскресив свого Сина Ісуса Христа, із мертвих, слава Йому, і який буде судити усю вселену, Як нам необхідно поправити своє життя, і дійсно, щоб Ісус, Воскреслий, ужив у нашому серці. Слава Ісусу! Потужні є слова Христові, Я, Воскресіння і життя. І кожен, хто вірує в мене, помрій, повік не помре. Слава Ісусу! Ось. Якщо ми будемо всім серцем вірувати, ми оживемо, і кожен, хто живе і вірує в мене, повік не помре. Слава Ісусу, щоб ми так твердо і непохитно вірували, брати і сестри. Свого часу апостол Павло пише до церкви до римлян. Про Воскресіння Господа каже, і відкрився Сином Божим у силі по Духу Святині через Воскресіння і змертвих про Ісуса Христа, Господа нашого, слава Йому, що Він відкрився по Духу Святині. Слава Ісусу! Апостол Павло дає нам заклик, улюблені, щоб ми вже Йому належали, Ісусу Христу, і каже, щоб нам не для себе жити. А для помершого і воскреслого. Це нам так треба жити у для Ісуса Христа, для помершого і Воскреслого. Як Павло ще пише в іншому місці, що ми належимо іншому Воскреслому із мертвих, тобто Ісусу Христу. Ми Йому належимо. Чи може кожен християнин і християнка сказати: я належу Воскреслому Ісусу Христу? Слава Йому за це! І апостол Павло задається таким великим питанням, каже, що би було, якби Христос не воскрес? Бо це є велике значення, перемога, звитяга Ісуса Христа над смертю Його Воскресіння. Він каже, віра ваша даремна, ви у своїх гріхах далі. Чуєте, найстрашніше, віра даремна і людина далі у своїх гріхах знаходиться. Ісус Христос свого часу обіцяв і сказав, І будеш блажений, бо не мають вони чим віддати тобі, коли ти когось пригостив, а вони не мають чим віддати тобі, каже віддасться тобі в Воскресінні праведних. Слава Ісусу! за ці великі Божі обітниці. Божа обітниця є для всіх нас, браття, сестри. Каже, знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить Ісусом і нас і поставить із вами. Слава Ісусу! Що прийде цей час, коли Бог нас воскресить, слава Йому, і ми будемо славити величне ім'я нашого Бога. До євреїв сказано, що жінки діставали померлих своїх з Воскресіння. Інші були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще Воскресіння. Чуєте, не отримали визволення, були скатовані, але вони отримають краще Воскресіння. Слава Ісусу! Свого часу апостол Павло, коли був перед Феніксом на суді, і він всіх нас запевняє і говорить. Але признаюся, каже Павло, тобі до Фелікса, що в дорозі, оцій, яку вони називають єресю, назар... назарейською Єресю, що він проповідав Ісуса Христа. Каже, я Богові Отців, тобто Богові Авраама, Ісаака Якова, служу так, що вірую всьому, що в законі і в пророків написане, і маю надію, я в Бозі, чого і вони самі сподіваються, що настане Воскресіння праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоби завсіди мати сумління невини щодо Бога і людей. Улюблені, прийде час настане воскресіння праведних і неправедних, і як ми маємо дбати, щоб ми мали сумління, чисте улюблення щодо Бога і людей? Ось, щоб нас сумління не судило, щоб ми з кожною людиною поступали чесно, жили в святості і догоджали нашому Господу. Апостол Павло нам каже такі ось потужні слова для того, щоб ми обновили своє життя, як в бані водній, коли людина обновиться, помиється, все й бруд з неї зійде. І вже після цієї бані людина іде і легко дихає, ось тому що вся нечистота всякий бруд з неї зійшов. І так само Бог духовно хоче той бруд гріха і беззаконня пробачити нас. І дати нам святе життя, щоб ми легко дихали, славили Господа, щоб бо цей гріх він подібний до каменя, що давить нас. І каже, Павло, ось такі слова: отож, ми поховані з ним, з Ісусом, хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми ходили обновлені життя, улюблені наш Ісус. Воскрес із мертвих славою Отця. І каже, щоби нам ходити обновлені життя. Слава Ісусу! Величний нас є Христос. Свого часу апостол Павло говорив, коли був на землі, каже, та нині Христос Воскрес із мертвих первисток серед покійних. Слава Йому, що Він воскрес із мертвих і Він є первисток серед покійних. Слава Йому за це. Ще апостол Павло говорить. Такі слова, що Він, тобто Ісус, був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Воскрес третього дня за Писанням. так як говорили пророки, так і сталося в житті Господа Ісуса Христа. Апостоли свого часу розповідали Клеопові і іншому учню, що йшли в Емаус, про Воскресіння, що Господь дійсно воскрес і з'явився, був Симонові. Тобто апостолові Петрові. А вони, Клеопа і інші, розповідали, що сталося було на дорозі, як пізнали Ісуса в ламані хліба. Ось ця велика така радість була для, на... для них улюблені. Тому дав би Бог, щоб дійсності, як Павло закликав: пам'ятай Господа Ісуса Христа від насіння Давидового, що воскрес із мертвих по Євангелію моєму. Щоб ми так пам'ятали. Як Павло навчав і закликав молодого Тимофія, який повірив, щоб він пам'ятав Господа Ісуса Христа, який Воскрес із мертвих по моєму Євангелію, щоб ми не відступали і не відходили. Апостол Павло свого часу говорить і проповідував, що пророки закликали і говорили колись прирід, що коли Ісус не народився, що буде Христове Воскресіння. І тут говорить апостол Петро і опирається на псальми Давида, царя пророка, який говорив про Христове Воскресіння. У Давидому псальмі наперед є предвішено пророком Давидом Христове Воскресіння. І, знавши, що Бог із клятвою обіцяв йому від плоду стегон Його підняти Христа по тілу. І посадити на престолі Його, він перше сказав про Христове Воскресіння, що не залишена душа Його в Аді, і тіло Його не побаче зутління. Так сталося, що душа Ісуса Христа не залишилася в аді, і тіло Його не побачило зутління. Тому що на всіх грубах, коли люди ходять, навідують де були поховані їхні рідні, близькі, бачать дату народження. І дату смерті. ось А там, де Ісус Христос був похований, звучать слова Ангела. Його немає там Він Воскрес. Слава Йому! Він Воскрес і Він є живий. Слава Ісусу. Є написано в Слові Божому до Євреїв такі ось слова. Перепрошую Євангелії Івана 5, 20. Бо. Отець любить сина і показує, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від оцих, щоб ви дивувалися. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і син, кого хоче, оживлює. Прийде час, що і син Ісус Христос і нас оживить. Слава Ісусу! Свого часу ще є такі ось слова, в об'явлені написані слова, а інші померлі, не ожили, аж поки не закінчиться тисяча років. Це перше Воскресіння, блажений і святий, хто має частку в першому Воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа, і царюватимуть з ним тисячу років. Улюблені, прийде той час, браття, сестри, що будуть священниками і Христа і будуть царювати тисячу років. То буде це перше Воскресіння». І тому ми ще слухаємо проповідь апостола Павла, коли він проповідував Ось, і опирався на підстави в Божому Слові. Ось що Ісус дійсно воскрес, що так говорили пророки. Коли ж все виконалося, що про нього написане, то зняли його Ісуса з дерева та й до гробу поклали, але Бог воскресив його з мертвих, Він з'являвся багато днів. Тим, що були, приходили з ним із Галілеї до Єрусалиму. І що тепер вони є свідки Його перед людьми. Чуєте, ось апостоли є свідки Його перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, чуєте, ця обітниця це є Воскресіння Христа, Ісус Воскресний, цю обітницю, що дана була нашим Отцям, що її нам, їхнім дітям. Бог виконав, Воскресивши Ісуса, Бог цю обітницю виконав, воскресивши Ісуса, як написано в другому Псалмі, опора на пророків улюблення пророка Давида, Божого царя над Ізраїлем. Як написано в другому Псалмі, Ти мій син, я сьогодні тебе породив. А що Він воскресив Його, тобто Ісуса мертвих, що більше не вертався в зутріння, ще так заповів: Я дам ті милості, що обіцяні, вірно, Давиду були. Тому то іде інде говорить, не дасити своєму святому побачити тління. Але той, що Бог воскресив його смертних, тобто Ісус, тління не побачив, Ісус Тління не побачив, отже, мужі браття. Хай відомо вам буде, що прощення гріхів через Нього, через Ісуса Христа, звіщається вам. Через Ісуса Христа звіщається прощення гріхів. Тільки Він, єдиний, наш Спаситель Ісус Христос, прощає, слава Йому. Тому хай Він благословить насліддя своє, церкву укріпить нас, браття, сестри, щоб Воскресний Христос вже в нашому серці душі, щоб ми були всі обновлені, щоб ми всі. Дістали повністю прощення наших гріхів, щоб не було за нами якого гріха не рахувалося. Тому що, коли ми війдемо вічність, з гріхом Царство Боже ніхто не війде. Тому нам треба очистити свою душу. Ось і тут є дорогоцінна кров Ісуса Христа, тут є Воскреслий Христос, який переміг смерть і хоче. Очистити нашу душу і серце, як є написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, тобто Ісус Христос, бувши вірний та праведний, очистить нас і очистить нас і просить нас, і від всякої неправди і гріха. Йому слава Хай буде, подяка за те, що Він є величний в нашому житті і що він переміг смерть. Йому за все подяка і слава. Амінь.